Доброго дня! Сьогодні вам зніму відео про третій, четвертий будинки, а також трошечки ще й про п'ятий, шостий. Одразу скажу, що вчора, коли я прибув сюди після дощу, спочатку, ну, нам здалося, що у нас тут взагалі просто все ідеально, але декілька фундаментів затопило, тому одразу кажу спойлер, що подекуди є дуже багато води. Сильно не переймайтесь, потихеньку її відкачуємо. От, поїхали. І так, те, що я вам хотів показати про будинки 3, 4, 5 і 6. Ну, по-перше, якщо там придивитися, там є така велика-велика калабаня. Там була трошечки, я так розумію, підготовка під шостий будинок, знімали якийсь об'єм землі, але то, що було не котловані, робота так, підготовча. П'ятий будинок теж звідси видно, краєшек теж котлован затоплений, бачимо, то треба теж буде відкачувати. Зараз частина води піде і буде далі все окей. І от ми бачимо, що у нас є стіни третього поверху на третій секції. Зараз доробляють, це у нас ідуть підлоги першого поверху на секції номер 2 і вже ставлять щити на секцію номер 2. Ну і також вже потихеньку набирають щити на перекриття секції номер 1. Тобто потихеньку вже зарухалось, тут бачимо арматуру. По четвертому будинку там плаває арматура наша, на жаль, треба буде зараз викачувати, ставлять насос, відкачують. Фундамент третьої секції ок, а от друга, ой, перша і четверта, вони найглибші, то там багато води, на жаль. Ну, коротше, є як є, всі потерпають на сьогоднішній момент від того, що сталося. Ми просто, ну що, просто робимо свою роботу далі. Дивіться, що хотів вам розказати. Трошечки хотів вам розказати деякі речі, можливо, про які ви навряд чи десь почуєте в забудовників. От ви зараз бачите, от хотів, чому з даху знімаю, хотів вам візуалізувати деякі фінансові моменти. Дивіться, на сьогоднішній момент у нас повністю завершене питання по очисних спорудах. Повністю завершене питання по електриці на перші 4 будинки. Повністю завершене питання по лівньовій каналізації. Повністю завершене, ну, на 97% завершене питання по газу, воно до кінця цього місяця буде завершено. Тобто рахуємо, що вже завершено, тому що основні гроші вже витрачені. Якщо все це діло зараз розкинути на всі будинки, на всі 6 будинків, хоча деякі з цих речей розкидаються не тільки на ці 6 будинків, а що туди до 12-го. Але беремо, припустимо, що ми розкидаємо фінансово це тільки на 6 будинків. Я приблизно порахував, щоб не називати цифри, <laughs> щоб самого себе не підставляти.
Це приблизно по 3 поверхи однієї секції додати до кожного будинку. Тобто зараз, от ви бачите, оце 3 поверхи, практично 3 поверхи третьої секції. От уявіть, що тут ще стоїть, от, наприклад, от таке стоїть ще ось тут, отаке стоїть зараз на ось там, і по одній секції зроблено на п'ятому, на шостому будинку. Я про що? Я хотів сказати про наступне. Є речі, які непомітні. І це, до речі, до вчорашнього відео про принципи нашої компанії. Є речі непомітні, але дуже важливі. Такі речі, як дощова каналізація, підключення до постійних мереж. Причому ми теж маємо проблеми з цим, але ми їх вирішуємо і закриваємо. Підключення до постійних мереж, вкладання великої кількості грошей в інженерію, яка ще не потрібна на сьогоднішній момент для експлуатації, але яку неможливо потім зробити, коли будинок добудується. І виходить, що ми витрачаємо велику кількість грошей, яких просто не видно. І от вчора їх стало видно. Вчора їх стало видно, коли ми побачили, що дощова каналізація по всіх об'єктах, по яких ми працювали, всюди спрацювала ідеально. Ну, тому що подекуди при менших дощах ми вже виявляли цю проблему, і ми просто її вирішили. І всі наші будинки, всі наші паркінги, в них нічого не сталося. Ось це є принцип нашої компанії. Вчора цей дощ підсвітив цей момент. І тому такі речі, як своя каналізація санітарна, своя каналізація дощова, газ, електрика, всі ці речі дуже важливі і вони коштують дуже великі гроші. Особливо в умовах, коли ми будуємо за містом. Так, ми все це розраховували, у нас фінансовий план це все витримує. Ми все розуміємо, що ціна землі трішечки зменшує нам вартість будови взагалом. Ну, але і ми з вас не деремо по тисячі плюс доларів, тому що більшість тут людей купила навіть дешевше $700 нерухомість. Тому така історія. Це я так загалом. Давайте тепер по планах трошечки пройдемось. Знову повертаю вас до будови. Сьогоднішній огляд не буду перший будинок робити, ми там підготовчими роботами займаємося. По другому будинку, ну от зараз там завершують котельню, доставляють потихеньку вікна, бачите, вже білі до кінця доставили, пішли чорні. Потихеньку йдуть роботи, в тому числі штукатурні. Я вже зайду туди через тиждень-два, покажу, скільки там вже всього зроблено. Монолітників, ну, в дійсності, поки що все одно поки що не вистачає. Мало того, шукаємо інші бригади, які працюють офіційно по перерахунку. Це дуже важливо, тому що, ну, у нас трошки вже не ті часи, як то кажуть. Тому пишіть, звертайтесь, у нас на сайті є відділ постачання, дзвоніть до нього, ми постійно граємо тендери, тому Спілкуйтеся. Нам дуже хочеться мати нормального контрагента, який буде займатися підрядом по моноліту. Це дуже важливо. Так, поїхали. Що ми зараз плануємо робити? В більшості зараз планується зробити оце букву П, тобто третій, другий і першу секцію. Перша нам потрібно, щоб прибрати ось цей кран, щоб дати можливість тут доробити дорогу. І вона стала зараз ну, дуже важливою. Друга нам рекламна через те, що вона виходить прямо на кільцеву, і нам треба вигнати з цієї сторони 4 поверхи, тому що люди, коли їдуть по кільцевій, вони бачать тільки один будинок, а насправді тут така махіна вже зроблена, і ще там очисні споруди, тобто ми тут трохи займаємось справами. І потім перейдемо до секції 4. По четвертому будинку, от звідси видно, давайте вам трошечки наближу. Видно, що вже зав'язана була готова арматура для того, щоб її залити. Ми просто не встигли, я не знаю, чи день, чи два, просто не встигли залити, ну, бетон. Ну і справді дуже добре, що ми не залили той бетон в той же день, коли почався цей дощ, тому що, я думаю, його б вимило, ми, я не знаю, мали б великий клопіт потім з тим бетоном. Це була велика проблема, можливо, нам навіть трошечки і пощастило. Краще зараз мати клопіт з тим, щоб цю воду відкачати, ніж потім проблеми з тим, що як той бетон вигризати звідти. Ну, до речі, по-моєму, та плита залита, а це не залита тільки плита першої секції. Тут планується зараз піднімати повноцінно фундаменти всі і виводити їх на оцей стан, як в зараз назад трошечки відближу, як в секції номер 2 четвертого будинку, для того, щоб зробити зворотню засипку. От бачите, де гідроізоляція зроблена, щоб зробити зворотню засипку, попроводити мережі і спокійно вже собі працювати по типових поверхах, тому що типовий поверх набагато легше робиться, ніж ця нижня частина. Раніше ми вже враховували це від 6 до 9 місяців, 6, коли це робиться такий будинок, як перший, третій, п'ятий, ну і трошки довше робляться будинки парні, тому що в них більше перепад і в них трошечки інша ситуація по підземних роботах. Ну, в принципі, мабуть, це все. Хочемо розпочати швиденько зараз і шостий будинок, відверто кажу, і п'ятий, але шукаємо просто нормальну бригаду, яка буде відповідально відноситись до своєї роботи. Мабуть, так, якщо коротко. Що ще? В більшості зараз просто боремося з наслідками негоди. На жаль, вона трошечки нам тут теж піднаробила, але насправді це мінімально. Де у нас була дощова каналізація, вже дороблена, вона відпрацювала на 5 з плюсом. Це просто, ну, навіть для нас стало великою несподіванкою, що вона спрацювала просто як по книжці. Ну, тому що ми таких теж довгих, затяжних, сильних дощів не мали на своїй практиці. Навіть не пам'ятаємо, от коли таке ще було.
Причому будували в різних регіонах. От. Тому і дахи все витримали. Ну, бачите, ну зараз ясно, що на даху сухо, бо сонце. Але і дахи все витримали. Добре, що на дахах не було зайвого сміття на той момент, що воно не позабивало лівньовки. Ну, якось так. Мабуть, це все на сьогодні. Трішечки вам розказав по планах по всіх ваших секціях, по будинках. Ще раз скажу, 5-6. Зараз, як тільки налагодиться з бригадами 3-4, ми активно візьмемо за 5-6. Будемо шукати бригади, будемо шукати нові компанії, які готові зайти і активно будувати. Все, це був Max Sidorsky. У нас сьогодні 11 липня 2025 року. І до наступних зустрічей. Я думаю, що вони будуть частіше, ніж ви собі уявляєте. Я думаю, що найближчі пару тижнів ми будемо з вами бачитись практично через день. Па-па!